Коли Ісус говорив про своє повернення в Євангелії від Луки, розділ сімнадцятий, Він сказав нам: «Згадайте дружину Лота». Але чому? Чому саме її серед усіх великих біблійних персонажів нам наказано згадати? Йона втік від Божого плану і опинився в череві риби. Ной слідував Божому плану і був врятований. Дружина Лота відхилилася від Божого плану і перетворилася на стовп солі. Йосип довіряв Богові під час зради й ув'язнення і зрештою став правителем Єгипту. Самсон вирішив не слідувати Божим вказівкам і втратив свою надприродну силу. Ісус Навин дотримувався Божого плану, і стіни Єрихону впали. Так багато великих біблійних персонажів, але чому Господь наказує нам пам'ятати цю одну жінку, яка навіть не має імені, жінку, відому лише завдяки своєму чоловікові? Вітаємо на християнському подкасті, дорогі слухачі! З радістю нагадуємо вам, що цей подкаст можна слухати на YouTube, а також на YouTube Music, Apple Подкасти та Spotify. Також запрошуємо підписатися на наші сторінки у Facebook, Instagram та Telegram. Відповідні ресурси знайдете за посиланням у текстах під кожним із епізодів. Таким чином, ви допоможете нам зростати і досягати ще більше людей на просторах інтернету. У Євангелії від Луки, сімнадцятий розділ, вірші з двадцять шостого по тридцять п'ятий кажуть: «І як було за днів Ноя, так буде і за днів людського сина. Їли, пили, женилися, виходили заміж, до дня, коли увійшов Ной до ковчега. І настав потоп, і вигубив усіх. Так само, як було за днів Лота. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. А того дня, коли Лот вийшов із Содома, вогонь і сірка впали з неба і вигубили всіх. Так буде в день, коли з'явиться людський син. Того дня, хто буде на даху, а речі його в домі, хай не сходить взяти їх, а хто на полі, також хай не повертається назад. Згадайте дружину Лота. Хто лише прагнутиме душу свою зберегти, він погубить її, а хто погубить, той оживить її. Кажу вам, тієї ночі будуть двоє на одному ліжку, одного візьмуть, а другого залишать. Будуть дві разом молотити, одну візьмуть, а другу залишать.
Перед тим, як заглибитися в те, яким був світ за часів Лота та його сім'ї, чи замислювалися ви колись, наскільки коротке життя? Якби все існування світу було зображене на часовій шкалі, наше життя було б лише маленькою точкою. Ми були б тут один момент і зникли б у наступний, як туман у повітрі. Біблійні персонажі також так зображені. Мойсей – один із найвідоміших персонажів Старого Завіту, має лише кілька віршів про його смерть. Потім історія продовжується. Усі, крім Ісуса, мають лише кілька віршів, що описують їхню смерть. І потім історія Бога триває. Дружина Лота є однією з тих людей, про яких лише кілька віршів. Чесно кажучи, ми знаємо про неї небагато. Де вона виросла, її характер, навіть її стосунки з Господом. Однак ми знаємо про її смерть. У Бутті дев'ятнадцять сказано: «Сонце зійшло над землею, і Лот прибув до Цоара. Господь же послав дощ на Содом і Гомору, сірку і вогонь від Господа з неба. І знищив ті міста й усю околицю, всіх мешканців міст і рослинність землі. Лотова дружина озирнулася назад і стала соляним стовпом. Бог знищив Содом і Гомору через їхній гріх. І ми це знаємо, що не тільки через сам факт гріха, а через те, як гріх у житті тих людей став нормою. Дружина Лота померла. Померла тому, що озирнулася на Содом і Гомору. Можливо, ви думаєте, чому вона загинула, просто оглянувшись на місто? Щоб це зрозуміти, ви повинні зрозуміти, наскільки розбещеними були Содом і Гомора на той час. Як і наша культура, Содом і Гомора були занурені в сексуальні гріхи. Коли Лот жив у Содомі й Гоморі, до нього прийшли двоє ангелів. Вони прийшли, щоб попередити його про знищення, яке мало впасти на ці міста. Все місто мало бути покаране й знищене. Коли чоловіки міста побачили цих ангелів, вони захотіли пізнати їх, тобто мати з ними інтимну близькість. Коли Лот відмовив і запропонував натомість своїх доньок, жителі міста напали на його домівку і намагалися вибити двері, щоб отримати жадане, тобто зґвалтувати ангелів.
Їхніми діями керувала хіть. І вони були готові піти на будь-які крайнощі, щоб отримати бажане. Тож ви можете запитати, чому дружина Лота загинула, просто подивившись на знищення Содому і Гомори? Це тому, що вона прив'язалася до людей і культури Содому і Гомори. Ці люди були готові вчинити гріх навіть з ангелами. Дружина Лота не була повністю готова відмовитися. Вона все ще була прив'язана до тієї культури, до того життя. Це символічно показало її брак відданості й довіри до Господа. Вона не повністю віддалася слідуванню за Богом і все ще мала спокусу світу і гріха в ньому. Вона, здається, дивилася одним оком на Бога, а іншим на світ. Хоча вона хотіла мати Бога у своєму житті, вона також хотіла того, що міг дати їй Содом і Гомора. Тепер запитаю у вас, а ви послідовник Ісуса? Якщо так, то куди спрямовані ваші очі? Чи постійно шукаєте задоволення в інших людях і в культурі, яка вас оточує? Правда в тому, що ви можете знайти миттєве задоволення, але воно не триватиме вічно. Як і Содом і Гомора, усе, на що ви покладаєте надію поза Христом, зруйнується. Залишиться лише те, що пов'язане з Богом. Можливо, як і жителі Содому і Гомори, ви боретеся з сексуальним гріхом. Хоча це може заповнити вас на мить, це не триватиме довго. Можливо, якесь задоволення може тривати кілька годин, днів, тижнів, місяців, можливо, років, можливо, навіть щось може радувати впродовж усього земного життя. Проте це не триватиме вічно. Зрештою, усе це впаде. Тож зараз прийшов час відвернутися і покаятися у своєму сексуальному гріху чи будь-якому іншому гріху, на який ви все ще кидаєте оком. Не оглядайтеся на нього, як дружина Лота. Видаліть всі додатки, розірвіть всі стосунки і тримайтеся якомога далі від усіх сайтів, які можуть змусити вас оступитися. Згадайте, що сталося з дружиною Лота. Хоча ви не перетворитеся на стовп солі, як вона, ви можете потрапити у рабство гріха, того самого людського гріха, який розіпнув нашого Спасителя Ісуса. Натомість тримайте свій погляд на Ісусі. Послання до євреїв, дванадцятий розділ, нагадує нам, куди спрямовувати свої очі. Там сказано: Дивлячись на поводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Замість того, щоб дивитися на свій гріх, дивіться на Ісуса. У ньому ви можете знайти надію. Світ тягне за струни вашого серця. Він каже вам: піддайся і відмовся від Ісуса. Все почнеться з простого погляду, як у дружини Лота, і закінчиться тим, що ваше серце буде закам'яніле. Не кажіть собі, це всього лише один погляд. Один погляд назад на світ дуже швидко перетворюється на два, потім на три, і цикл продовжується. І через рік ви виявите, що повністю занурилися в ту культуру, з якої Бог вас кличе вийти. Це повільне занурення, яке врешті-решт призведе до того, що ви все втратите. Людина не падає миттєво в гріх, людина сповзає до нього. Це поступовий процес, який починається в нашому розумі, у серці. Хоча ми знаємо дуже мало про дружину Лота, з її історії можна багато чого навчитися. Один погляд назад на грішну культуру може призвести до повного знищення. Ми повинні пам'ятати дружину Лота, тому що, пам'ятаючи її, ми знаємо, що не можна озиратися назад, тобто назад на гріх. Якщо ви вирішили слідувати за Ісусом, тепер немає повернення назад, навіть для маленького погляду.